По-перше, потрібно собі задати питання, для чого я тут живу на землі? Для чого це все, що відбувається навколо мене? Для чого, для чого існує цей світ? Звідки він взявся? Така красота, така гармонія. Це все ж книга, яку Господь написав своєю божественною рукою. І вона теж читається, в ній пізнається і премудрість Божа, і його любов, благость, милосердя. Та якщо людина почне задумуватись над цим світом, над тою красою, ця красота заставить людину задуматися над вищим, хто це створив, де воно взялося. От, а якщо є творець, для чого це все створено?
Земля ти наша, краю наш коханий, до болю рідний нам і дорогий, яким ти був колись, яким ішов шляхами, словами правди поділись. У глибині віків, у безмежній далечі століть ховається минуле нашого краю. І постають перед нами такі закономірні і непрості запитання. Як жили люди в сиву давнину на цій землі, де зараз живемо ми з вами? З якого часу вони тут селились? Чим займались? На ці та інші запитання ми знаходимо відповідь у шкільному музеї історії та побуту села. Село на всіх етапах свого існування жило своїм життям, яке було багате на різні події. Одні з них носили повсякденний характер, а інші були більш значними і вносили корінні зміни у різні сфери життя. І таким чином формувалась історія населеного пункту, яка заслуговує на збереження для наступних поколінь. Адже ж неможливо вірно оцінити сучасне, визначитись на майбутнє, не знаючи минулого. Для нас, підмихайлян, село є найкращим, бо бере свої витоки із джерел духовності.
Мальовниче бойківське село Підмихайля розкинулося неподалік річки Лімниці на перехресті шляхів, що сполучали важливі торговельні центри Галицько-Волинської держави. Перші поселення у Підмихайлі розмістились на території Метлищі біля Михайлівського монастиря. Таке географічно-природниче розташування населеного пункту зумовлене двома факторами. По-перше, близькість до лісу, що давало можливість заготівлі деревини, а по-друге, близькість до міста Калуша та річки Лімниці. Окрему сторінку в дослідженні історії села відіграє його назва.
За час свого існування село Підмихайля декілька раз міняло свою назву. Підмихайле тисяча чотириста дев'яносто п'ятий – тисяча дев'ятсот восьмий роки, Підмихайло тисяча дев'ятсот дев'ятий – тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки, Підмихайля з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Історія села Підмихайля нерозривно пов'язана з Михайлівським монастирем, який функціонував на території урочища Лисяча гора протягом тринадцятих-сімнадцятих століть. За переказами, разом із монахами, які спорудили монастир на території Підмихайля, прибуло і декілька світських людей, які поселилися нижче монастиря, в тій частині села, яку іменують Метлищі. Саме ці люди, а також переселенці з навколишніх сіл, стали осередком населення села, яке почали іменувати Підмихайлом, поселення під монастирем святого Архангела Михаїла. Звідси і назва Підмихайля. Після нападу татар підмихайляни відбудовували свої знищені житла та відновлювали звичайне буденне життя. Так, у тисяча шістсот сорок восьмому році на Калущині відбулось повстання під проводом Івана Грабівського. У цьому повстанні брали участь також жителі Підмихайля. У тисяча вісімсот сорок восьмому році уряд Галичини скасовує кріпацтво, на знак цього при дорогах ставлять хрести. Перша парохіальна школа відома з тисяча вісімсот тридцять другого року. У ній було сорок шість учнів. У тисяча вісімсот шістдесят другому році у селі починає свою діяльність народна школа. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році підмихайляни на чолі з отцем Михаїлом Скородинським збудували нову церкву, яку розписав відомий галицький художник Корнило Устиянович у тисяча дев'ятсот третьому році. Її розписи та іконостас унікальні.
У тисяча вісімсот вісімдесят другому році у селі збудовано римо-католицький костел за кошти отця Адальберта Каяна. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Діють товариства «Пожарна дружина», Михайла Качковського, кружок «Сільський господар», «Просвіта». Підмихайляни брали участь у Першій та Другій світових війнах. На порозі незалежності відбулись такі події: відкриття могили січових стрільців, посвячення прапора, відкриття дитячої музичної школи та музею історії села Підмихайля, освячено пам'ятний хрест до двох тисячоліття Різдва Христового на Свято-Михайлівській горі, освячення капличок святителя Миколая, святого апостола Юди Тадея, каплиця Неустанної помочі Божої Матері, пам'ятника «Я з вами по всі дні до закінчення віку. Амінь», родинних капличок на подвір'ї курника Йосипа, овчара Василя та інших. Відкриття та освячення Свято-Михайлівського чоловічого монастиря, відкриття Народного дому та фірми «Мікеров Вільвер». Сьогодні, на початку двадцять першого століття, в Підмихайлі Калуського району почалося відродження монастиря, тої святині архистратига Михаїла, з якої починалася історія села Підмихайля. Зусиллями обраних Господом людей святиня поволі постає із столітнього забуття. Парафіяни храму архистратига Божого Михаїла в особливий спосіб вшановують місце, де в часи сивої давнини стояв монастир. На цьому місці стоїть святий хрест висотою дванадцять метрів. Біля нього каплиця святого архистратига Михаїла, освячена двадцять першого листопада дві тисячі дев'ятого року на храмове свято. Внизу б'є цілюще джерело та споруджена над ним криниця святого великомученика Дмитрія. Сьогодні туди приходять багато жителів Підмихайля та приїжджають з довколишніх сіл, щоб помолитися, напитися цілющої води. Часто приїжджають сюди й православні священики та монахи. І всі відчувають невимовну благодать, отримують зцілення від води з криниці.
На даному етапі пішов процес відновлення Михайлівського монастиря. З Божою допомогою святиня поволі постає з руїни. Намісник Свято-Михайлівського чоловічого монастиря ієромонах Михаїл Гринів. Освячення монастиря здійснив митрополит Галицький Кир Андрій за участю священиків Калуського деканату двадцять першого листопада дві тисячі десятого року. У Свято-Михайлівському монастирі зустрічали чудотворну ікону Манявської Божої Матері. двадцять восьмого серпня дві тисячі одинадцятого року урочисто відкрито народний дім, з будівництвом якого зволікали майже двадцять років. На фасаді приміщення встановили скульптурну композицію, власноруч виготовлену місцевим мешканцем Степаном Якимовичем.
Все має своє місце. Людина приходить, молиться і виходить з церкви щасливою. Так що ми тішимося нашою громадою, тішимося нашим храмом, тішимося всім тим, що ми маємо тут, всі, всіма нашими здобутками. Що маємо, що мали і що будемо мати. Це є наше, і нам треба все берегти і шанувати, звичайно, і дякувати Богу за те, що маємо те все, що для нас, нашому серцю, як кажуть, любе, і для нашої душі приємне.
Багате Підмихайля своїми звичаями та традиціями.
На Бойківщині до обіду мати скликає досвідчених сусідок вбирати молоду, бо вже потрібно рушати в село, запрошувати гостей на весілля. В хату збираються жінки, щоб плести вінок. Тільки вдовиць не запрошують плести вінець, який з давніх давен ніби відтворює зображення сонця, як джерела світла та життя на землі. До речі, молода жінка якраз є тим життєдайним началом, головною особою продовження людського роду. Побачити весільний вінець на голові дитини – велике щастя для батьків. Колись у кожній хатині, навіть у найбіднішій, де підростала дівчина, на вікнах у вазонах росла обов'язково мірта. Ось і починається освячене вінками традиційне весільне дійство – плетіння весільного вінця. Перехрестившись, сважки латкають.
Маленький, ой, вінку, мій вінку, кобил тобі походила хоч одну недільку. Тільки я ж і находила в біленькій хустині, не зробила собі встиду ні своїй родині. В біленькій запашці не зробила собі встиду ні своїй наначі.
Тим часом молоду розчісують. Це робить вся її родина – тато, мама, сестри і брати. Та перше ніж відправитися у село, молода просить благословення у батьків.
Благословіть нас! Благословіть нас! Благословіть нас!
За традицією, яка склалася у бойківських селах, молоді починають свої весільні запросини з благословення священника.
Просимо у Господа Бога і Отця духовного благословення, благословіть нас.
Бог благословить, Бог благословить вас.
Просимо у Господа Бога і Отця духовного благословення, благословіть нас.
Бог благословить вас.
Просимо у Господа Бога і Отця духовного благословення, благословіть нас.
Бог благословить. Благодаті благословення Бога Всемогущого. Ім'я Святої Тройці, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде та прибуде завжди нині повсякчас. Вічні амінь. Благодаті, благословення Бога Всемогущого. Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде прибуде завжди повсякчас на віки вічні. Благодаті, благословення Бога Всемогущого. Ім'я Святої Тройці, Отця і Сина, і Святого прибуде завжди, нині.
Після благословення священника наречена з дружками ходять по хатах, запрошують гостей на весілля.
Годину у радісний час до нас на весілля запрошуємо вас. Ми будемо раді зустрітися з вами і випити келих вина.
За щастя, здоров'я, за світле кохання, за долю щасливу до самого дна.
Просили вас щиро і батько, і мати, прийдіть на весілля до нас погуляти. І ми вас запрошуємо з хлібом і сіллю, приходьте, будь ласка, до нас на весілля.
І ми вас запрошуємо з хлібом і сіллю, приходьте, будь ласка, до нас на весілля.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Ой, кумонько, сусідонько, гризота, гризота, десь пропала моя курка чубата, десь пропала моя курка чубата. Чорна курка, білі п'юрка, ще й червоний гребінець, гребінець. Чи не впала моя курка в ваш горнець, чи не впала моя курка в ваш горнець?
Наче стрічка, бережниця річка, Вінниці гірської не спинити біг. Тут моя оселя, тут моя столиця, рідне Підмихайля, очі мій поріг. Тут моя оселя, тут моя столиця, рідне Підмихайля, очі мій поріг.
Сьогодні село, як складова частинка України, перебуває в умовах постійних перемін та очікувань. Однак підмихайляни, незважаючи на труднощі та перепони, плекають власні традиції, відроджують призабуті обряди і звичаї, продовжують працювати на батьківській землі, турбуючись про свою маленьку батьківщину, творячи її незабутню історію. Нехай благословений буде день і рік, коли послав Господь своїх людей на гору, яка згодом почала зватись Свято-Михайлівською, щоб побудувати підземну церкву та монастир, заснувати село та у молитвах просити за його мешканців.
Монастирські кручі і народ співучий, все це Підмихайля, це моє село. Монастирські кручі і народ співучий, все це Підмихайля, це моє село.